Коли відкривається Слово? Коли відкривається Євангеліє? І чому Євангеліє багатьом закрито? Закрита Євангеліє, якщо людина каже, що вона не розуміє її, це для тих, хто гине, кому князь світу закрив очі, та й закрив вуха. Вони не хочуть ні чути, ні бачити. Вони навіть коли чують істину, відвертаються. Вони навіть коли бачать, як Бог діє через вас, вони кажуть, що це сатана, насміхаючись над Божим. Вони не розуміють, що свої чаші наповнюють гнівом Божим. Та ці чаші ще не виливаються на багатьох, хоча багатьох зупинить зло, зупинить. А не виливаються ці чаші, тому що в нас є єдиний заступник – кров Христа. Вона заступається за нас. Кров Христа має силу, щоб ще кожний грішник мав час покаятися. Не просто казати «я вірую, тому що мене охрестили в дитинстві». Тебе хрестили без віри. А це богохульство, це насмішка над Божим ділом. Адже ж Він говорить: покайтеся і увіруйте, і тоді будете спасені. Покайтеся, увіруйте і охрестіться, а не охрестіться, а потім якось увіруєте. Хто не увірує, той хрещення не потребує. Це в Марка записано, в 16 розділі, 16 вірш. Ви можете все це дослідити і прочитати. А казати, що ми якісь не такі, дає вам лишень сатана і бісівські вчення, які опанували розумом багатьох. І церква одна. Ісус Христос ніколи не був католиком. Ніколи. Ніколи Він не був православним і ніколи не був протестантом. І ніяких догм Він не заповідав, щоб люди писали. Бо ти так думаєш. Знаєте, Він не каже, що йому все рівно, що ти думаєш. А він каже простіше: ваші думки не мої думки.